Вперше проблему відліку віку Одеси на дискусійному рівні розглянув одеський історик і публіцист Олександр Болдирєв, який в 1993 році опублікував історичний нарис «Одесі 600».
Це було, до речі, не так легко, оскільки, знаєте самі,
Застосовувались для офіційних там бланків.
Сьогодні його послідовники також пропагандують ідею святкування дня народження нашого міста не 2 вересня.
19 травня в 1415 році польський король Владислав Ягайло чи Єгелло надіслав щедру допомогу зерном до Константинопольського патріарха і візантійського імператора свого королівського порта Кочубіїв. І це є, власне, перша письмова згадка про порт Кочубіїв, який потім називався і Кочубей, і Кучубей, і Хаджибей. І в січні 1795 року був перейменований на Одесу.
Офіційний варіант емблеми Одесі 600 дає якби історичний зв'язок з тим <clears throat> доросійським періодом Одеси, Кочубей, Хаджибей, Одеса. Є елементи традицій сучасного бачення Одеси, тобто елемент герба якір.
Але є й інша думка. Одеські археологи переконливо довели, що стародавні, зокрема античні грецькі поселення на території сучасної Одеси, виникли ще всередині першого тисячоліття до нашої ери, а то й раніше, мало не за часів Гомера. Про це свідчать дані розкопок Андрія Красножона та Андрія Добролюбського, що ведуться ще з 1990-х років на території нинішнього Приморського бульвару. Тоді, за логіки деяких істориків, Одесу взагалі можна вважати найстарішим містом у Європі. Та де ж тут правда? Кожен визначає для себе особисто, але слово за спільним рішенням істориків-науковців. А поки що 2 вересня – офіційна дата народження Одеси.